Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас дев'яте січня. За вікном випав сніг, такий тріскучий мороз, мінус сімнадцять. Погода така сніжна, гарна. А дуже приємно, коли на підвіконні у вас укорінюються рослини і вже є певні результати. І в сьогоднішньому відео розкажу вам, як я укорінювала інжир, інжир Рандіно. Цей інжир росте у нас в саду, він уже плодоносить. І в листопаді місяці я взяла з цього куща черенки, вже коли осипалося листя, але на ньому були бруньочки. Я зрізала верхівочки з деяких гілочок і взяла їх на укорінення. Сьогодні розкажу і покажу вам результат цього укорінення. Черенки я не обробляла, але я думаю, що треба було, ну якось не подумала. Але що я зробила? Я всі, всі там, де місце укорінення, я всі зрізи замазала часником. Часник антисептик дуже добре і допомагає укоріненню. Тому я зараз уже частенько використовую цей спосіб. Значить, помістила я черенки ось такий контейнер закритий. Бачите, тут весь час зберігається парниковий ефект. І це все в мене стояло на підвіконні. На підвіконні лежить у мене теплий килимок. Я спочатку просто поставила, ще в листопаді просто поставила на підвіконня без килимка, але я замітила, як тільки я підключила килимок теплий, зразу рослини почали розпускатися. І ось дивіться, вже внизу це вже з'явилися корінчики. Тому сьогодні буду вже пересаджувати. Ну, така інтрига. Давайте подивимося, що ж тут у нас всередині.
Дивіться, в мене було декілька, декілька черенків, небагато. Ось так вони на сьогодні виглядають. Такі вже листочки тут з'явилися. І на цьому. Тут ще брунічка, ну така собі, така на стадії розпускання. І ось ще один череночок уже з листочком. Так, ці череночки живі. А цей, а цей ось в самому низу почала розпускатися брунічка. Ця вже, судячи з усього, мабуть, не буде розпускатися, зате нижня, ось вона позеленіла і видно, що вона жива. Тут ще в мене деякі рослини трошки укорінюються. Так. Що ми будемо використовувати для пересадки? Значить, стосовно ґрунту. Для, на дренаж зроблю дренаж з керамзиту. Ну, такий керамзит у мене використовую. Це для балансу е, вологи. Е, тому що е, часто буває так, що заливаємо рослини і потім підгнивають корінці. Для того, щоб не підгнивали, треба бажано використати керамзит. Отакий він у мене є. Ось тут. Ґрунт. Ґрунт я буду використовувати садовий. Це у нас з компостної кучі я набрала. Трохи додала агроперліту і покупного ґрунту. Ну, щоб був такий він легкий. І добавлю пісочку. Тут пісок у мене, це все ретельно змішаю. Так, куди ж ми будемо висаджувати? У мене є два варіанти. Значить, ось такий горщик. В дуже великий не буду висаджувати. Це горщик на, на літр. Такий літровий горщик. І є в мене ще ось такий горщик, трошки більший. Тут я засумнівалась, краще, який мені використати. Ну, сьогодні буду пересаджувати тільки один, там, де я бачу, де є корінець. А там подивимося, якщо, якщо корінець є, значить пересадимо. Якщо корінця немає, пересаджувати не будемо. Так, зараз будемо, треба якось дуже так обережненько дістати цей саджанець. Зараз попробую.
Використовувати буду нехитре таке приспособлення, ложечку. Мені завжди зручно саме ложкою це робити. Ну, ось так я тут піддіну. Чому повинен бути ґрунт легкий? Щоб коли ви будете свою рослинку доставати з ґрунту, щоб вона легко могла вийти. Хоч би ж не зламати. Вау! Що це тут у нас торчить? Дивіться, який корінчик наріс. Ось такі біленькі корінці нашої рослинки. І тепер будемо пересаджувати. Але що я хочу вам сказати, що ці корінці, які тут, вони не зникли. Чи це я їх відірвала, чи це від іншого паростка. Зараз щас, щас я другий піддіну, подивимося, чиї це корінці. Вау! Це ось ці корінці. Дивіться. Дивіться, які гарні, великі на цьому другому саджанцю. Так, це ставимо в сторону. Зараз я вам покажу. Дивіться, я землю струшувати не буду. Цей навіть більший. Бачите, які в нього довгі коріння. Ну, от корінець, ну, по п'ять сантиметрів. Ну, чотири-п'ять сантиметрів. Тепер бистренько, швиденько будемо пересаджувати. Так, цей всі буду висаджувати все-таки я в цей горщик, той, що поменше. Коли вони освоять е, цей горщик, тоді я їх попересаджую в більш, ну, в більші горщики. Так, на, вниз кладу дренаж.
щоб коріння гарно дихало. Так, виберу всі. Так, це все змішую. Пісок. Пісок ця рослина любить. Так, нагружаємо. Це навіть багато. Так, так обережненько розправляю всі корінчики і підсипаю. Висаджую так, щоб, щоб рослина була на тому рівні, як вона росла. Так, так, все легенько так притискаю, обжимаю. Трошки він так невпевнено стоїть, щоб він не хилитався. Так, ми його. Так, і я зразу, ще не поливаючи, потім розкажу вам, чим я буду поливати. Я його зразу накрию таким, такою пляшечкою обрізаною. Зроблю ковпачок такий, тому що ми його з парника, він там ще не адаптувався, нехай так поки що постоїть. А зараз посадимо так, в інший горщик другу рослинку. Так, дренаж використаємо. Насипаю керамзиту. Ну, так, щоб дно закрило.
Ось так. Так, засипаємо ґрунтом і підсипаємо з усіх сторін. Ще хочу звернути вашу увагу, черенки я висаджувала череночки на укорінення, ставила отак от під кутом. Не рівненько, а під кутом. Тому черенок знаходився в одному місці, а корінець ми бачили збоку, тому що там саме він укоренився. Отак все уплотнили. Так, посадили. Зараз розкажу, чим я буду поливати ці рослини. Так, для поливу я ось набрала води, літрову, таку літрову, ковшик такий літровий. І буду використовувати для, для поливу укорінювач. Ось він для саджанців, насіння та розсади. Він буде нам зміцнювати життєдіяльність рослини, підвищувати його енергію і буде стимулювати зростання кореневої системи. Це те, що нам треба. Значить, можна використовувати укорінювач різний. Можна взагалі просто додати на літр води ложечку меду, і це також буде стимулятор росту. На літрову, ну, на літрову ємність я добавлю половинку пів, пів чайної мірної ложечки, половинку.
Так, тепер ми це все перемішаємо, щоб добре розтворився. Треба, щоб водичка була або дощова, або отфільтрована. Ні в якому разі не з хлором. У нас стоїть осмос, тому вода чиста. Я беру воду для поливу з осмосу, ту, що ми п'ємо, без е, різних там домішок, примішок. Вона вже доочищена вода. Так, і щоб не перелити, я виливаю в лієчку. Лієчка в мене з таким тоненьким носиком. Дуже зручно поливати саме такі невеликі рослини. Ну, ось так. Щоб краще було видно, чи так видно теж. Ось наші такі гарненькі саджанці. І отак по колу добре проливаю. Так як у нас там керамзит, водичка затримуватись не буде біля кореневої системи. Це один поливаю, зразу накриваю ковпачком. Поки що на підвіконня я не ставлю, тому що у нас, незважаючи на те, що на, на вулиці мороз, дуже яскраве сонце, тому на два дні я поставлю просто, ну, поставлю там на холодильник. Цим рослинам там буде комфортно. І також цей саджанець також накрию таким ковпаком. Зроблю таку міні-тепличку. Якщо вам моє відео сподобалось, підтримайте мій канал, підпишіться, поставте уподобайку. Я бажаю всім миру, добра, на все добре. До нових зустрічей!
Keep your heart beating, go, go, breathing. Go, go, breathing.